Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. В Ужгороді попрощалися із загиблим на війні захисником Юрієм Левченком. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Ужгородський міський голова Богдан Андріїв, депутати міської ради, працівники виконавчого комітету висловлюють глибокі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна і світла пам'ять герою. Закарпаття втратило ще одного героя. На війні загинув житель села Приборжавське, яке входить до Довжанської громади. Йдеться про Ярослава Беловича. Як стало відомо, Ярослав загинув під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Соледар Донецької області. Тож вічна пам'ять героям. На війні з окупантами загинув і молодий закарпатець Василь Бобуський. Він вісімдесят п'ятого року народження, солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади і загинув двадцять шостого грудня. Житель закарпатського села Страбичова. Він вірно захищав Україну з перших днів війни. Сім'я залишилася без сина, турботливого батька, коханого чоловіка. На Закарпатті поліція затримала дівчину, яка ховала наркотики в чохлі телефона. Під час патрулювання в Ужгороді поліцейські охорони Закарпаття разом з працівником патрульної поліції зупинили для перевірки тридцятирічну ужгородку. Під час огляду правоохоронці виявили в чохлі мобільного телефона дівчини зіп-пакет з білою кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотичну. Це метамфетамін. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, речовину вилучили та відправили на експертизу. Мотопомпи, ліхтарики, костюми для захисту, пневматичні інструменти та генератор. Все це сьогодні отримали надзвичайники місцевої пожежно-рятувальної команди села Поляна. Передали його представники Полянської сільської ради в рамках участі в проєкті «ЮСЕЙД Говерла». Вдалося реалізувати таку необхідну допомогу завдяки напрацюванням голови Полянської територіальної громади Івана Дрогобецького. Попри те, що він наразі перебуває на передовій, у громаді продовжують ефективно виконувати роботу.
Поки очільник громади боронить країну на передовій, у населеному пункті продовжують реалізовувати його напрацювання. Вогнеборці Полянської територіальної громади отримали сучасне та необхідне пожежне обладнання, яке дасть змогу ефективніше приборкувати займання. Одержали його завдяки участі громади у проєкті «ЮСЕЙД Говерла».
Завдяки напрацюванню Полянського сільського голови Івана Дрогобецького серед партнерів Полянської сільської ради проект ю ес ей ай ді «Говерла», який на сьогоднішній день передав нам Захисні костюми для безпеки, для організації безпеки наших громадян, а також безпеки наших рятувальників, які працюють в умовах посиленої небезпеки. Серед обладнання, яке передано, десять захисних костюмів – це захисні чоботи, каски, куртки, мотопомпи, пневматичний набір, бензопили та інше обладнання. Щиро вдячні проекту ю ес ей ай ді Говерла за надану допомогу у безпекових ситуаціях. Отримана допомога, необхідні обладнання для наших пожежників забезпечують ефективне гасіння пожеж, аварій та інших надзвичайних ситуацій.
Мотопомпи, ліхтарики, захисні костюми, генератор, бензоріз, бензопили та пневматичний інструмент. На варті безпеки у Полянській територіальній громаді нині стоїть більше десятка рятувальників, які переконують, саме таке обладнання значно підвищить рівень безпеки під час надзвичайних ситуацій та покращить їх захист.
В першу чергу хочу подякувати проєкту ю ес ей ай ді Говерла, тому що це для нас дуже потрібні речі. Самі бачите, і, і мотопомпи, і гідравлічні ножниці. Ми цього не мали, ми цього потребували, і, і вони нам допомогли. Звичайно, допоможуть, тому що случаються і аварії, і пожежі, звичайно, і для нас це дуже необхідно.
Як запевняє начальник місцевої пожежної рятувальної команди Іван Корней, отримана допомога саме сьогодні в складний для України час вкрай необхідна. Позаяк через енергокризу в державі та опалювальний сезон в громаді почастішала кількість займань у приватних оселях. Тож наразі вогнеборці отримали змогу краще та ефективніше їх приборкувати.
Соціальні заклади Закарпаття отримали вісімнадцять генераторів різної потужності. Йдеться про альтернативні джерела енергії, які вже доставили у соціальні заклади регіону, повідомив Петро Добромільський, заступник голови Закарпатської О В А. Генератори різної потужності передали всім комунальних установ краю. Це психоневрологічні інтернати, дитячі будинки-інтернати, реабілітаційні центри та інші заклади, запевнив Петро Добромільський. За сприяння та координації О В А допомогу вдалося отримати від голландських партнерів із фундації Soft Tulip і благодійної організації Комітет медичної допомоги в Закарпатті. десять та вісім генераторів відповідно. Також Петро Добромільський додав, що процес забезпечення закладів соціальної сфери альтернативними джерелами енергії в області триває. Кімната безпеки з'явилася на Закарпатті. Разом із консулкою Польщі у Львові керівництво управління Де Ес Ен Ес області відкрили клас безпеки «Вогник» для дітей. Його мета – інтерактивне навчання правил безпеки. Тут і зона піротехніків із імітацією реального місця виявлення боєприпасу, і зона пожежної безпеки з імітацією загорання на кухні та багато цікавого для малечі. На відкритті побували і мої колеги.
Ми бачимо дим.
Вогнища, пішов сигнал на пульт, і наші пожежники оперативно починають працювати.
Дітки одне за одним опановують нові вміння та навчаються поведінки під час надзвичайних ситуацій. Таку можливість їм дав клас безпеки «Вогник». Його відкрили на базі четвертої державної пожежно-рятувальної частини в Ужгороді. Тут малеча від трьох до дванадцяти років отримала змогу весело й водночас із користю проводити час.
Показують про хіміки
Скидай. Хто хоче поміряти ще водолаза?
і про пожежу,
Хто буде міряти водолаза?
що треба робити під час пожежі.
Розказали, що треба бути обережними з мінами. І я ще навчилася нових, е, нових професій, які можуть бути в пожарних. Коли пожежа, не треба бути, е, не треба переживати, тому що треба бути спокійними. І якщо ви знайдете якусь дорослу людину або своїх знайомих, то можете підійти до них, старших, там родичів, сусідів.
Клас дуже важливий, це інтерес виявляє у дітей до нашої справи, до цієї роботи. Та навчає дуже багатим, де пожежні виходи, що робити з вогнем, що таке пожежний рукав і інші речі, які там не дзвонити у пожежних зря, тільки коли насправді пожежа якась.
Тут в кімнаті представлені в ігровій формі всі ці спеціальності. Дитина має змогу е, пощупати, одіти, приміряти, спробувати е, абсолютно все, е, побути в ролі ко- е, кожного із моїх колег, можна так сказати. Е, також, на мою думку, чим е, важлива ця кімната, тому що е, тут багато фарб, кольорів, і діти в ігровій формі, не усвідомлюючи, е, не усвідомлюючи саме навчання, навчаються.
Інтерактивна, спеціалізована та цікава для діток кімната розділена на кілька зон. Тут наявні інформаційний куточок, укомплектований всім необхідним для малювання, магнітні дошки, де зображені піротехніки, хіміки, гірські рятувальники і пожежники, та спеціальна зона, де начебто трапилася пожежа на кухні, і її необхідно приборкати.
Цей клас, він дуже потрібний, тому що ми маємо поміняти зараз світогляд нашої молоді, щоб вона виросла і розуміла, що таке є добровільний пожежний рух, що таке є допомога і надання допомоги цим не тільки на професійні пожежники мають виїжджати на пожежу, а й добровольці. І от ми зараз у цих юних наших добровольцях будемо розвивати це бажання, будемо навчати їх як протимінній безпеці, так і правилам користування побутовими електроприладами, так і поведінки під час хімічної чи радіоактивної безпеки.
Втілити в життя необхідний для діток проект вдалося завдяки грантовій програмі. Вартували роботи близько двадцяти шести тисяч євро. Їх надали представники Міністерства закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога».
В Польщі є дуже багато таких, є ідея створення таких кімнат від багато, багато років, але коли я була маленька, таких також не було. І я дуже рада, що Польща колись десь такий взірець взяла, і ми можемо передати далі в Україну. І також дуже рада, що в Україні, я думаю, на рівні, на обласному рівні перша така кімната.
Насправді це велика програма, і в нашій державі, в Україні, держава теж, не дивлячись на війну, опікується цією програмою. Обласна рада теж зробила таких два класи на стадії закінчення у нашому ліцеї на Загорській і військовому ліцеї в Мукачеві. Але це більш для старших дітей, більш професійні. А саме з формою ігровою навчання, безпековим фактором безпеці реалізувало цей проект, дякуючи консульству Польщі у Львові, особисто генеральному консулу, за те, що вона знайшла цю ідею зробити це для самих маленьких.
Допомагатимуть знайомити малечу з важливою інформацією також ювенальні поліцейські Закарпаття. Стоячи на варті безпеки саме дітей, вони уже розробили низку необхідних заходів.
Поліція не стоїть осторонь і завжди дбає про безпеку громадян в тій чи іншій мірі. Наша позиція працівників поліції, зокрема ювенальної превенції, буде в напрямку безпеки, надавати підтримку нашим колегам з Де Ес Ен Ес по безпековому середовищу. А саме це і профілактика злочинності, і правопорушень у побуті, перебування в школі і тому подібно інші такі речі. Не тільки ті моменти, які ми зараз бачимо з вами тут, будуть присутні, а і поліцейська присутність, де буде роз'яснено дітям навички поведінки в школі, законодавство, зокрема і про булінг буде проведена бесіда з ними, що все осяжно буде здійснено в цьому класі робота.
Вихованці середніх навчальних закладів Ужгорода відвідуватимуть кімнату для отримання нових знань та вмінь. Як зазначив ужгородський міський голова Богдан Андріїв, задля зручності для них розроблять відповідні графіки і таким чином навчатимуть малечу правильному поводженню у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
І взимку, і влітку закарпатці можуть натрапити на вибухонебезпечні предмети. Аби не трапилося трагедії, вони повинні на пам'ять знати порядок дій на цей випадок. Тож ужгородські рятувальники спільно з піротехніками аварійно-рятувального загону спецпризначення провели черговий профілактичний захід. Цього разу в будинку культури «Перечина». Фахівці виставили для ознайомлення муляжі вибухонебезпечних предметів і навчали людей, як потрібно діяти у разі їх виявлення.
Зокрема, розповіли про характерні ознаки вибухових пристроїв, навели приклади можливих місць знахідки та ймовірні наслідки неправильного поводження з ними. Без головної ялинки міста цьогоріч буде святкувати Новий рік Виноградів. Противники святкового дерева врешті перемогли у спірному для соцмереж та й не тільки питанні. Виноградівці кажуть, на настрій відсутність ялинки в центрі особливо не вплине, адже він цьогоріч і без того не дуже святковий, а більше бойовий. Про те, як святкуватимуть місцеві та про несподіване альтернативне рішення від виноградівців, далі в сюжеті.
Цього року на тлі повномасштабної війни точиться дискусія, чи варто взагалі встановлювати святкову ялинку, наскільки це безпечно, доречно та марнотратно. Противники та прибічники цього рішення є в кожному місті. У Виноградові, як ми бачимо, вирішили все-таки її не встановлювати. Тож це місто цьогоріч обійдеться без центральної ялинки. Проте, якої ж думки самі громадяни? Про це ми розпитали на вулицях міста. Тут люди часто навіть не можуть визначитися, вони противники чи прибічники святкового дерева.
З одної сторони, було б добре для дітей, було б куди пройтися з дітьми. З іншої сторони, можна зрозуміти, що який стан в нашій країні, так що <laughs> не знаю, чи добре, чи погано.
Може, й добре, може, й добре, не буде скупчення людей. А може, для дітей, може, й радість була. Ну, таке роздільне.
Моя думка, дітям треба радість. Діти ж не розуміють, що війна йде. І не треба їх виховувати в тому дусі, що буде війна. Вони мають мирними рости. Так що я думаю, що треба би щось придумати, ну хоча б якусь альтернативу для тих діточок.
В принципі, без різниці, я і так не ходив до ялинки, то все одно.
Нормально. Не критикую і взагалі. То зараз таке свято тільки, мені здається, що для дітей.
Саме для сімейного святкування чимало місцевих прийшли вибрати ялинку на місцевий ринок. Тут неабиякий вибір на будь-який гаманець. Цьогоріч ціна на новорічне дерево, як розповідають продавці, стартує від ста п'ятдесяти до тисячі гривень. Попри те, що чимало містян можна зустріти на ринку за вибором новорічного дерева, продавці все ж зізнаються, що на попит війна суттєво вплинула.
Не дуже, ну купляють. Порівняно з минулим не дуже. Цього року слабше, ніж того року. Хоча був масочний режим, то й люди більше ходили, купляли, більше якогось праздничного настроєння мали. Ну, гілка беруть там до штучної, щоб просто пахло в хаті або на кладбище. А так не дуже.
Більш ялинки беруть.
Незалежно від наявності ялинки, містяни мають плани на святкування. Особливо активними тут є батьки, адже у дітей, як вони вважають, свято має бути, незважаючи ні на що. Разом з тим, всі опитані одностайно погоджуються у планах святкувати у сімейному колі.
Дома з рідними.
Ялинку придбали, плануєте придбати?
Е, ні, ялинка вже є штучна, так як є дитина, дитина чекає подарунки.
Готуємося в кругу сім'ї. Я знаю, щось трошки все одно потрібно. Різдво не, не відміняли. Важко, але трошки будемо відмічати.
В сімейному колі, без ніяких надлишків, ну, по-простому, не так, як зазвичай в попередні роки, ну, у зв'язку з ситуацією, яка зараз в Україні.
Разом з тим виноградівці дійшли до несподіваного компромісу, про що з нами поділилася мешканка міста пані Анна.
Ялинка буде, ялинка вже є, росте, будуть прикрашати двадцять дев'ятого числа. Це не міська рада буде прикрашати, це самі громадяни. Рекомендую, там є товариство «Експерт», звернутися до них, вони запропонували, містяни підтримали і буде просто прикрашено.
В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді планують створити коворкінг. Про це повідомив заступник голови ОВА Олександр Пацкан. В такий спосіб підтримка, зокрема працівників сфери ай ті, може стати драйвером розвитку бібліотечної сфери Закарпаття. Пілотний проект матиме чимало переваг і для бібліотеки. Це передусім цифровізація послуг та можливість оновлювати власні фонди навіть в умовах війни, оскільки коворкінг функціонуватиме на платній основі. При цьому не буде жодного дискомфорту для інших відвідувачів, підкреслив Олександр Пацкан. За його словами, в закладі є безперебійне живлення, а також додатково облаштують робочі місця і проведуть швидкісний інтернет. У Виноградові відбувся підсумковий турнір року з вільної боротьби. Змагання зібрало майже сто п'ятдесят учасників з різних куточків України. Діти віком від дев'яти до чотирнадцяти років взяли участь у навчальному етапі, аби вдосконалити навички і перевірити одне одного на міцність. Взяла участь навіть команда, яка представляла Донецьку область. Від Виноградівського району представили сорок спортсменів. Далі подробиці.
Турнір з вільної боротьби, який відбувся у Виноградові, став підсумковим у році. Загалом тут взяли участь дванадцять команд та сто сорок п'ять учасників з різних куточків України віком від дев'яти до чотирнадцяти років. Деякі західні області, такі як Франківська, Львівська, Хмельницька, приїхали одразу кількома командами. Місцева ж Виноградівська була представлена одразу чотирма десятками учасників, яскравим представником якої є цьогорічна чемпіонка Європи Анна Марія. Дівчина поділилася рецептом успіху.
Ну, тренуватися і е, треба вірити в себе.
Якось не здавалося просто. Ну, в мене були три секунди лишалося, я виграла якось. Не знаю, я проігравала просто. Вісім, три чи два. Десь так.
Ті ж спортсмени, які вже здобули певних досягнень, живуть цим видом спорту. Вони проводять у тренуваннях більшу частину свого життя.
Дивлячись, який турнір. Якщо це там так, такого міжнародного чи всеукраїнського масштабу, там у нас е, дві тренування на день, утром і вечором. А морально завжди настроєн.
Аби бути морально готовим, і потрібно брати участь у змаганнях. Це частина навчально-тренувального процесу, адже діти тут ростуть як морально, так і фізично. До Виноградова навіть завітали представники Донецької області.
Борись, що вмієш, то робиш. Я не даю їм завдання бути першими. Вони самі мають до цього прийти. А скільки б я в них це не вкладувала, ну, поки їх мозок це не прийме, поки вони це не поймуть, поки вони це не зможуть зробити, цього не буде.
Аби все було добре, тренерам важливо бачити, на що здатні вихованці. Підсумку це дозволяє розібрати всі помилки та успіхи вже на тренуваннях. Що ж до попередньої підготовки до змагань, то тут і в тренерів, і у спортсменів є свої рецепти. Головний – подивитися страху в очі. Він є, і від нього нікуди не дінешся.
Всі хвилюються. Даже, даже тренер це казав, що всі хвилюються. Всіх є мандраж.
Підтримати спортсменів у нелегкій боротьбі завітали і представники благодійного фонду «Добрі справи Виноградівщини». Вони привітали юних спортсменів та вручили новорічні подарунки.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. Залишайтеся в нашому товаристві. До зустрічі.